И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania сто вісімнадцять, у нас буде новий відосик по Brawl Stars. І подписчики, я думаю, ви догадалися, що по названню буде відос ап, апнув сорок дев'ять к. Подписчики, я вже приближаюсь, скажімо так, до е, полуфіналу. <laughs> Не, мені надо сейчас апнуть сорок дев'ять к. І мені тоді станеться ровно одна тисяча до заветных п'ятдесяти к. Подписчики, я думаю, я вам скажу чесно, я... Е, вчора, щоб ви розуміли, на цьому аккаунті було сорок вісім тисяч триста щось там шістдесят сім кубків. Я апнув утром чотириста, потім днем апнув п'ятсот, шістсот. І потім як сів вечором гулять, і апнув дев'ятсот сімдесят один кубок. Щоб ви розуміли собі, коли вийшов цей базлайтер, ну, коротше, нельзя грати на других пе- персах, це нереально. Цей базлайтер тебе везде найде, отіжме і бросить. Скільки на них крис падає, ну, скільки на них крис буває, я десь по... Ось, піска лідерів не заглянув. Та не боє. Базлайтер, дивіться, кожна катка з базлайтером, базлайтер. Базлайтери, базлайтери. Кожна катка з тими базлайтерами. І виграти, ну, дуже важко буває, дуже важко буває виграти. Це дуже, це прям рідко. Особливо я, я вам тут не покажу зараз. Гуляв, коротше, в три на три. А гуляв якраз був нокаут. А, кстати, ще вчора таку катку, ка- карту дали на Ш Д. Блін, така карта розкрита, нельзя нормально пулять. Так от, що про три на три в нокауті. Коротше, я беру базлайтера. Двох базлайтерів в тіму. А Пойворна на тисячу сім кубків. Це ж третій бейс на тисячу кубків. І Ед- Едгар на п'ятдесят ранг. Там почти апнули е, максимальний ранг, ну там потім катку проіграли, потім ще, наприклад, я, короче, бросив. Я других персів апать. В итоге там Нані на тридцять третій апнув, Френка на тридцять перший. Кого я там ще апав? А, ну, кота катку виграв. А, що що кубки апнув на Гавсі, на Мейсі. Що так? Я там ще когось апав, не пам'ятаю. А, апнув ще цього, як його. Де цей ч- чел? Де ж він? А, я апнув Шейда на е, п'ятсот кубків, бо виграти нереально спокійно. Зараз глянемо, що у нас за карта. Ага, карта така. Так, ідемо в парне Ш Д. А тут чекай. Щоб музичка була. Заглянемо, що у нас. А, я заберемо з вами подарочок. Скін же новий, новий скін, я його. На бібуху, бі- на бібі, бібі, бібі.
Так, тут у нас дають подарок. Подарок дають с- все подарений ящик. Давайте я вставлю це на відос, я зніму ко- відос з, з, з відкриттям їх. Давайте, да, давайте зніму відос. Ставте лайки, підпис- підписуйтесь на канал. А ми відправляємося, що? Ми відправляємося. Ну, на цьому бойцю я не хочу грати, що мені. Ну, о. А на цьому можна. Погнали катку. Нам остається ровно три катки. Желательно їх виграти. <laughs> Програємо, то буде процес затягнеться на довше. І от підписчики, це вже буде. Тут в, в прошлому відосі була одна третя, це вже буде одна друга. Пуша мого. І станеться. Остання, остання тисяча кубків. Щоб ви розуміли, це я за день апнув, ну, десь около. Так, це було. Ну, десь, може, п'ятсот чимось куб кубків я апнув. Хоча я так посчитав, що мені треба було в день апати, ну, щоб так конкретно спіть до Д Р, бо я ще, ну, я хочу до дня рождения спіть доапать. Ну, щоб прям, знаєте, щоб прям так точка в точку, що типа подарок, подарок, подарок собі на день рождения. Так я посчитав, що треба мені апать по чотириста кубків. Ну, вчора я, я якось, знаєте, я якось так пішло, що я рішив, а чо б і не покатати? Я вечором просто сильно рано лягав спать, і я вечором, поки, ну, лежав в кроваті, я апав кубки. Щоб ви розуміли собі, да, таке було. Ну, тепер та, та тактика така, сидимо, ждемо, ждемо погоди і все. Я опять банок зафармив і ждемо, бо ка- карта була друга. Кстати, що я не, не, не бачу цих базлайтерів, що ж них. Молодець, умный ход. Блін, боже. Чи не порозумієш, у мене ще, ще ж є. Топ один, все. Быстро, коротко і ясно. Да, хтось може з вас скаже, та це по-крисінськи. Це ще де? <laughs> Тут по-другому люди не гуляють, тут навіть якщо люди гуляють. Так, тридцять двадцять кубків. А тепер три катки стається. Капець. І підписчики, я вам кажу, що якщо що апну п'ятдесят к, я думаю, що в цьому сезоні, скажімо так, місію я свою виповнив. Ні, в, в цьому году, скажімо так, я свою місію виповнив. А на следующий рік я, конечно, вам не знаю, казати, не казати, я планую либо шістдесят к апать, либо даже може сімдесят попробовать к апнуть. Убачив базлайтер, і все, кат в це возобновилося те, що було. От такі всі катки були, блін. Цими базлайтерами, блін, така воно. Я просто не понимаю, подписчик, одного смысла їх апать, якщо все одно ти з нього куб кубків не получаєш. Ти, ти, ти просто апаєш його для ящика. Кстати, я <laughs> тоже буду апать для ящика. Для мифического, бо я открывав всегда маленькі ящики і большие, ну там сто кубків апав. А я хочу апати тисячу кубків, щоб типу відкрити тисячу кубків ящик. Я думаю, вам таки понравится контент, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ой.
Я чого не дрикається з цим? Дрик, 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 дрик. Ой. Та сиди підожди, поки, те, поки по тебе не прийдуть. Так, тактика жизни. Кстати, я не знаю, скільки тут базлайтерів було в кар... на цій катці. Це там вся игра, блін. О, Піпер. Ну, Пайпер, то есть. Ну, клик, клик, не Піпер. Ну, от, в принципі, така катка всегда і була. А, в принципі, ми возвратились до того, що починали грати. Тепер грали катку. Ладно, це все, конечно, хорошо, надо менять перса. <laughs> Надо брать перса, з якого є вінстрік. Бо так я буду довго буду дрикатися. Не, Сквіка не хочу, не хочу. Джина тоже не. Такого, в кого вінстрік є, їм їх пороздавати їм люля кебаб. Погнали на Шейді. Блін, не на сі, на Шейді погнали. У нього чотири він, він, вінстрік. Зараз виграємо катку, це вже буде, якщо топ один, це буде чотирнадцять кубків, це з вінстріком. Якщо топ два, то це буде. Тут скидають за топ два. сім чи вісім, не помню. сім дають вроде. То це буде дванадцять кубків. Ну, це надо, знаєте, що хоча б одна радує в цій, на, на, на цій карті, що ми зараз гуляємо. Тут хоча б є стінки. А на прошлій карті там була відкрита стіна. Ага, ну, в принципі. Уходь, ти що, вообще, що ли? Ти ненормальний. Блін, зачем ти гаджет перед? Уходь, ну, не, ну просто, ну, якісь це. А, що кстати, тімейти, такі полуфабрикати, боже. Я вчора так їх про них розказував. Блін, а наче їх тільки вчора понарожали, цих полуфабрикатів. Подписчики, дайте я верну, бо це буде довго, якщо я так буду гратися. Подписчики, відправляємося в катку, я вернув кубки, просто про- про- просидів на Джекі і повернув. Короче, вже вирішив піти в одиночну ШД, може щось поміняється. Ну, я пішов на спайку, следующу катку. Ну, ясно, стрьомно мені. М, є така папуга мавпа, блін, яка прийде, банки з криси і піде. Як йому залетіло. Ай, я як залетіло! Де ж ти? Ти ж мені далеко ти від мене. Ага, що таке жим-жимнуло, да? Хе-хе-хе. Люблю, коли жим-жиме. Блін, ти ж просто бот, ви даже гулять не, не вмієте.
Запомни, як казав мій дід, собачі, собача смерть. Ну, так само з ними надо, з цими базлайтерами, це собаки, блядь. І мене тільки. Пригай. Не хочу, да? Ну я йду. Боже, даже не дав мені кинути під себе ульту! Ну це собаки, запомни, це шакали, блін. Це такі шакали, що, блін. Та дай, дайте ще одну катку виграю, бо це буде довго.